Пам'ятаєте, як то колись було в дитинстві, коли мама вас водила на базар, особливо перед святами, закупитися, наприклад, там на Пасху чи там на Різдво. Як це було цікаво, коли ми були маленькі і коли нам хотілося, аби мама все щось купила. На базарі дуже багато людей, багато товару, і все красиво, гарно поскладене. І дуже-дуже хотілося гуляти по тому базарі, щоб знайти щось цікавенького для себе і щоб мама це купила. Отже, сьогодні я хочу пройтися по маленькому базарчику мого містечка, де я проживаю, і показати вам, що тут можна купити, як виглядає цей базар і чи користується він популярністю серед поляків. Погнали! В цій вузенькій вулиці завжди в базарний день дуже жвавий рух і тут завжди дежурить поліція. Її тут дуже багато. Бачимо, всякі дрібнички можна тут купити, як і на наших базарах. Продають все, що можна. Я вам скажу, у нас базари у нас багатші. Зараз вже весна, люди готуються розсаджувати квіти. Дуже багато насіння квітів продають. Прошу, яблука 3 злотих. Ile miód коштує? Dziękuję. І вибір квітів до кольору і до вибору. Тут всякі приправи, насіння, мигдаль. За скільки видів і меду тут. Тут кошики продаються, до Пасхи готуються. Такі красиві кошечки тут є. 45 злотих. Такі маленькі кошики. Є й за 80. Цей, наприклад, коштує 80 злотих. І символи польської Пасхи — це зайчики. І м'ясний відділ. Ось які красиві писанки тут є. Ось такі писаночки продаються. Ось так виглядає невеличкий маленький базарчик. По суті, я скажу, тут нема нічого цікавого. Можна купити дешево овочі, фрукти, все решту. Наприклад, ми маємо морква 3 злотих, цибуля 3 злотих. Яблуко в середньому теж 3-4 злоти. Це все фермери продають. Яблука по 4 злоти.
Шампіньйони 6, 7, 8 злотих.
Jeszcze ja tutaj pooglądam.
Не знаю, мені здається, що у нас багатший базар, у нас більше вибору, більше товару. Тут все одноманітне. Квіти, яблука, цибуля, шампіньйони. Більше нічого такого цікавого немає. Ось так виглядає базарчик приблизно. Тут ще бідно. Пивка, різні такі дрібнички до фермерського господарства. Зв'язочки, шестеренки. Все для газдів. Це є ще ринок, де можна купити одежу. Дуже великий вибір, ліпше як продуктовий, більш охайний. До кольору і до вибору. Мені здається, що він більш якийсь привабливий, ніж продуктовий. 50 злотих вони якесь жіноче взуття, різні дитячі маєчки, футболочки, хусточки. Більш красиво, більш гарно.
Ale teraz no. Nie mam.
Ну і чоловічий відділ, дуже гарно взуваються люди.
Wiesz co, bo tak, a
Шкарпетки 10 злотих. Я вам скажу, що саме дивне в Польщі, це то, що між рядами нема цих будок. Де можна хот-дога купити чи бурека якогось. Перекуси такі, вони всі знаходяться на самому краєчку базару, щоб не заважати людям. А так ви не знайдете нічого. О Боже. Ну, я думаю, що нічого такого надзвичайного на польських базарах немає. Все це саме, що і у нас. Люди продають, стараються заробити, купили дешевше, продали дорожче. Футболки по 10 злотих можна знайти. Дуже багато циганів торгує. Як гарно виглядає. 50 злотих взуття жіноче. Жіночі сорочки. Ось так виглядає ринок Польщі.
Великий наплив людей, видно, щось дуже гарне, якісне продають, не знаю, або дуже дешеве. Але дуже багато, якщо звернути увагу на сміття під прилавками. І коли сюди зайшов, коли вже не було людей, вони збирались, вони все це сміття лишають на площі. І потім міська влада, напевно, прибирає то все. Майки 4 за 10 злотих. Біотуалети безкоштовні. Ось. Всюди платні, тут безкоштовні. І торби можна придбати на базарі. Що, друзі, вам можу сказати? Ностальгія мене не пробила. Базар мене шокував і шокує тут завжди, тому що він не гарний, не обдуманий, товару майже немає, вибору взагалі можна сказати, що немає. Немає того настрою, як в Україні. Коротше, не пробило мене на ностальгію. Хочеться побачити свій базар. Ну, цей базар нічим не зрівняти з нашим, тому що він є нікудишній. Ціни вроді і низенькі, можна дешевше закупити, але він дуже якось, ну, негарний. Непродуманий, необроблений і тому подібне. А якщо в тебе інша думка на рахунок базарів Польщі, ринків Польщі, напиши в коментарях, поділись своїм досвідом, чи вдалося тобі щось знайти тут цікавого, чи проводиш ти тут нормально свій час. Ну і підпишися на канал, щоб не пропустити мої наступні відео про життя в Польщі.